Христос народився. Ви дивитеся провінційні вісті про головні події Тернополя та області далі. Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроєкт щодо мобілізації військового обліку та проходження військової служби. Як зазначають у пояснювальній записці до документа, мета змін – удосконалення проведення мобілізації військового обліку призовників, соцзахисту військовослужбовців, а також окремих питань проходження військової служби. Зокрема, законопроєкт пропонує зміну призового віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, відпустку для військовослужбовців, яких звільнили з полону тривалістю дев'яносто днів зі збереженням грошового забезпечення, встановлення вимог до повісток, а також порядку їх вручення громадянам, обмеження прав громадян, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби, надання повноважень Нацполіції для участі у заходах мобілізації. Підкреслюю, що це не означає впровадження тих чи інших змін у мобілізації. Парламент отримав готовий документ, який тепер обговорюватимуть у Комітеті Верховної Ради. На Тернопільщині через сильні пориви вітру відбулося аварійне вимкнення електропостачання. Про це повідомили у телеграм-каналі «Тернопільобленерго». Станом на ранок двадцять шостого грудня без світла залишилось чотирнадцять населених пунктів області, із них сім частково. У ВАТ «Тернопільобленерго» закликають бути обережними поблизу ліній електропередач та нагадують, що в жодному разі не можна наближатися до обірваних електропроводів ближче, ніж на вісім метрів. У разі виявлення обірваного проводу лінії електропередачі телефонуйте до кол-центру за номером телефону нуль вісімсот п'ятдесят дев'яносто сорок. Різдвяні свята завжди асоціюються з колядками, у яких прославляють народження Ісуса Христа. вісімдесятидев'ятирічна тернополянка Марта Осінчук, підопічна проєкту «Домашня опіка» від Тернопільського карітасу, полюбляла у дитинстві бігати разом з іншими колядувати. Сучасні колядники отримують гроші, а колись, пригадує наша героїня, їм давали різні смаколики. Більше про спогади краянки дивимось далі.
Вуйчу, дайте коляду, бо вам хату розвалю. <laughs>
Так, коли жартували колядники, які приходили в хату на різдвяні свята, пригадує пані Марта, ще в дитинстві жінка полюбляла ці моменти.
Казали, я того не. Нині Рождество Божого дитяти бра. Колядувати, то співав ту пісню.
Розповідає, коли була малою, гроші давали дуже рідко.
А тепер я її не чую.
Здебільшого хлопців та дівчат пригощали чимось смачненьким.
І всі були задоволені з того, що ми на коляду давали горішки, яблучка. Як вже цукерки давали, то вже дуже добре. І всі рахували, скільки, скільки дали, бо так жменьку дадуть, Або по одному дадуть, як по одному дадуть, то добре. А як дають жменьку, то зараз може комусь не вистачить. Так всяко було.
Марта Осінчук каже, є чимало колядок, які до сьогодні не збереглися і їх вже не знає сучасна молодь.
Всяко було. А, але
Однією з таких різдвяних пісень є нині Рождество Божого дитяти.
тут келемки співають, подоляки іграють, волиняк щось міркує, бойко злегка танцює, полтавець плясає, гоцул трембітає, тра-ра-ра-ра, тра-ра-ра-ра-ра.
На Різдво прийнято не тільки колядувати, а й віншувати, тобто вітати господарів із різдвяними святами. Віршовані привітання завжди добре знала пані Марта.
Як треба було віншувати, то йди, йди наперед, йди, йди наперед і віншуй. Завіншувати вам то віншивку, так? Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині, нехай радість засіяє в вашім домі нині. Всі прикрощі і терпіння, хай ваш дім минають, радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Різдвяні свята – це також про зустріч всієї родини. І хоч вісімдесятидев'ятирічна тернополянка самотня, її другою сім'єю стали представники фонду «Карітас» в проєкті «Домашня опіка». Благодійники опікуються самотніми, старенькими і надають їм соціальну, психологічну, побутову підтримку.
Замість напіврозваленої та занедбаної огорожі – історія села. У Добрівлянах Заліщицької громади цегляну огорожу прикрашає мурал. Раніше вона була у жахливому стані, а тепер на ній зображені усі великі події населеного пункту. Ініціювали та реалізували картину місцева молодь. Про історичний мурал маленького села дивіться далі.
У селі Добрівляни, що неподалік Заліщиків, є стінопис, на якому зображено історію села. Створила його місцева молодь, яка протягом трьох тижнів кожного дня приходила малювати мурал. Юлія Гірчак, одна із організаторів, говорить, так вони хотіли покращити зовнішній вигляд вулиці свого населеного пункту.
Ми не хотіли, щоб це було просто для прикраси. Ми хотіли, щоб це несло культурно-навчальний якийсь характер, щоб люди згадували і пам'ятали свою історію.
Ось такий вигляд мала цегляна огорожа до того, як її прикрасили малюнком. Щоб реалізувати свою ідею, молодь звернулася до місцевої влади, аби вона допомогла привести до ладу саму огорожу.
Добрі люди зробили спочатку цю стіну, вони її поштукатурили, погрунтували, тому що вона була в жахливому стані, колись сюди вдарила блискавка, і вона була так напіврозвалена.
Згодом активісти приступили й до самого розпису стіни. На центральному малюнку зобразили легенду про Уляну, заможну жінку, яка проживала колись у Добровлянах. За легендою, вона усім допомагала та дбала про бідних. Згодом село назвали на її честь. Ліворуч зображена історія церкви, яку у тисяча сімсот шістдесят сьомому році води Дністра принесли у село під час повені.
За деякий час приїхали люди з Прикарпаття та забрали її назад, але історія повторилася. Через два роки дерев'яна церква знову опинилася у Добрівлянах. На тому місці жителі села вирішили поставити каплицю.
Також на центральному малюнку зображений виноград, це теж неспроста. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, якщо я не помиляюсь, це село було центром виноробства. І тут щорічно проводилися фестивалі.
Праворуч від центру малюнку зображено дійство на Івана Купала, адже із двохтисячних років у Добрівлянах щороку проводили фестиваль «Купальські мелодії Добрівлян». На цю колоритну подію приїжджали люди з усієї України. Організатором фестивалю був Мирослав Логофет, тому на муралі написані рядки з його пісні.
Поки військові на фронті виборюють нашу перемогу, виборюють нашу можливість творити такі проекти, творити, в принципі, робити те, що ми хочемо на нашій землі, ми повинні тут, в тилу, цю перемогу чимось наповнювати.
Юлія Гірчак розповідає, разом із іншими активістами села планують улітку продовжити наповнювати огорожу історичними картинами, серед яких зображення різдвяного вертепу.
Різдвяне диво для кожної дитини. З подарунками та продуктами харчування Тернопільська обласна організація ветеранів війни завітала до Петриківського дитячого будинку-інтернату. На Різдво солодкі подарунки отримали понад вісімдесят вихованців закладу. Волонтери кажуть, попри війну та життєві обставини хочуть подарувати свято дітям, адже для цього наші захисники і захисниці продовжують боронити мирне небо. Більше про це дивимось.
З подарунками на Різдво до Петриківського дитячого будинку-інтернату завітала Тернопільська обласна організація ветеранів війни. Вихованцям спеціалізованого закладу з нагоди свята вручили солодкі пакунки. Крім цього, волонтери забезпечили інтернат необхідними продуктами харчування, різноманітними крупами та борошном.
Захотіли їх привітати з святом. Ми розуміємо, що Різдво повинно бути у кожному домі, незважаючи, чи є рідні, чи немає. Ми хочемо подарувати це свято для кожного. Будемо по можливості приїжджати не тільки на свята, будемо приїжджати сюди часто. Це не один заклад, який ми відвідуємо.
У Петриківському дитячому будинку-інтернаті виховують понад вісімдесят дітей з інвалідністю. За час повномасштабної російсько-української війни заклад прийняв близько тридцяти вихованців з окупованих територій.
Тут знаходяться діти, їх називають особливими, особливими дітьми. І таким дітям важливо в святковий день робити теж свято.
Звичайно, що вони, так як і всі діти, хочуть свята, їм приємно, коли до них приходять, вітають їх. І це важливо не тільки для дітей, а важливо, для, напевно, для цих людей, що є війна, такий важкий час, а все-таки люди є добрі, от, щирі.
І це важливо для всіх.
Організації додають, робити свято дітям допомагають місцеві підприємці та небайдужі, які щоразу долучаються до благодійності.
Теплі подарунки отримали діти від благодійників. Період різдвяно-новорічних свят особливий для кожного, адже він асоціюється із родинними посиденьками та теплом. Однак не всі забезпечені належною турботою, тому фонд Фундації відкритих дверей закупили теплий верхній одяг для вихованців Тернопільського обласного комунального закладу соціальної підтримки та виховання дітей. Подробиці розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Для кожної дитини період різдвяно-новорічних свят є особливим, однак не всі вони забезпечені належною турботою. Від початку повномасштабного вторгнення кількість дітей, які потребують додаткової уваги, значно збільшилася. До чергової благодійної акції долучилися ювенальні поліцейські та заступник голови фонду Фундації відкритих дверей Руслан Мондрієвський. Вони завітали у Тернопільський обласний комунальний заклад соціальної підтримки та виховання дітей. Теплий верхній одяг отримали шістнадцять вихованців. Як розповів волонтер Руслан Модрієвський, вже другий рік поспіль фонд проводить благодійні заходи щодо забезпечення куртками дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зокрема, цього року подарували вже три тисячі курток.
Це моя особиста ідея, щоб все, що є від комерційної прибутку, в вигляді п'ятнадцять відсотків видавалося діткам безкоштовно, діткам в складних життєвих обставинах, інтернатах, сиротам.
Окрім цього, підприємці передали одяг і для дітей, які потерпіли від бойових дій.
Діти повинні відчувати, що хоч і вони позбавлені батьківського піклування, але вони не позбавлені любові від дорослих і підтримки. І в цьому ми разом з нашими партнерами намагаємося їх підтримати, їм допомогти і їм це сказати.
Поліцейські і надалі будуть продовжувати підтримувати дітей, які цього потребують.
У Тернополі збиратимуть кров для дітей. Здати її можна у центрах крові з восьмої до тринадцятої. На донорів чекають подарунки від партнерів, частування та фотозйомка. Для дітлахів можна не лише здати кров, а й принести подарунки, невеличкі, з дитячу долоньку. Вони мають бути новими, оскільки діти з онковідділення мають знижений імунітет і найменша інфекція може завдати непоправної шкоди. Долучайтеся та подаруйте чотириста п'ятдесят мілілітрів сили для малечі. Попередня реєстрація обов'язково, посилання шукайте на сторінці «Я донор» у Facebook або на нашому сайті TV4 T крапка ю а. Допомагаймо одне одному, адже саме у єдності наша сила. Мирного вам вечора.